14 листопада відзначається Всесвітній день боротьби з діабетом. Ця дата встановлена на честь дня народження Фредеріка Бантінга, вченого, який відкрив інсулін. Для мільйонів людей цей день – можливість зібратися разом і донести до світу потужний заклик об'єднатися і захистити майбутнє від розповсюдження цієї хвороби. Останні дані підтверджують, що діабет на підйомі в усіх країнах, але ідея, як подолати цю хворобу, є, стверджує Міжнародна діабетична федерація. Всесвітній день боротьби проти діабету є частиною нашої боротьби з епідемією цієї хвороби, стверджують фахівці цієї федерації. Це можливість підвищити обізнаність в унісон з громадами по всьому світу.
Щорічно, 14 листопада, Всесвітня організація охорони здоров'я відзначає День боротьби з цукровим діабетом. Цю дату запропонував англійський письменник Герберт Уеллс з Великобританії в зв'язку з тим, що почали об'єднуватися пацієнти, групи пацієнтів і з лікарями, які їх лікували, групи пацієнтів, хворих на цукровий діабет, з лікарями, яких для того, щоб допомогти самі собі, і таким чином створювали асоціації хворих на діабет. Пізніше ці асоціації переростали в Всесвітню федерацію хворих на цукровий діабет, яка ставала лідером, адвокатом, помічником цим людям з цукровим діабетом. Тому що цукровий діабет є проблема не тільки медична, а й соціальна. Тому що хворі, які хворіють на цукровий діабет, потребують щоденної допомоги, як вживання цукрознижуючих таблеток, застосування інсулінотерапії. Ну, в першу чергу це дієта. Дієта так звана номер 9, яка виключає жири, вуглеводи. А так як це проблема соціальна, то країна має допомагати таким хворим от в плані дієти, виробляючи продукти відповідні з пониженим вмістом вуглеводів.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, до 2030 року очікується збільшення кількості хворих у 1,5 рази. В Україні за останні 15 років захворюваність на цю ендокринно-обмінну патологію підвищилася вдвічі. Що 7 секунд у світі діагностують два нових випадки діабету і одна людина помирає через його ускладнення. Ця недуга стоїть на третьому місці серед безпосередніх причин смерті після серцево-судинних і онкологічних захворювань.
Враховуючи що цукровий діабет – це, можна сказати, одна з драматичних сторінок в охороні здоров'я навіть світу. Чому? Тому що цукровий діабет само по собі захворювання не так страшне, якщо люди ходять за допомогою препаратів, інсулінотерапії, дієт з нормальними цукрами. А воно грізне тим, що цукровий діабет викликає ускладнення, які приводять до інвалідності і смертності. Причому інвалідність і смертність, вона якраз більша в цієї групи хворих набагато, ніж, можливо, в хворих з іншими патологіями.
Цукровий діабет характеризується стійким підвищенням рівня глюкози у крові, може виникнути у будь-якому віці і продовжується протягом усього життя. Чітко прослідковується спадкова схильність, однак реалізація цього ризику залежить від її багатьох факторів, серед яких лідирують ожиріння та гіподинамія.
Цукровий діабет – це є захворювання, яке виникає внаслідок порушення обміну речовин, вуглеводів, жирів і що викликається, значить, або абсолютною, або відносною, абсолютним або відносним дефіцитом інсуліну. Значить, цукровий діабет має два види. Перший тип – це є абсолютна відсутність інсуліну, і другий тип – це є часткова, також відсутність інсуліну часткова, але більшу тут роль відіграє нечутливість рецепторів організму до інсуліну. Значить, інсулін в організмі є, але в клітину він не попадає. Значить, рецептори його не пускають, бо вони нечутливі до цього інсуліну, так званий замочок робиться. Ось ще є третій тип, можна сказати, якщо так можна, гестаційний діабет – це діабет, який виникає у вагітних. Ну, але він з часом може призупинитись, але це така вже група хворих вагітних, які є з тим гестаційним діабетом, вони вже є в групі ризику, значить, як майбутні хворі з явним цукровим діабетом.
Причин виникнення цієї недуги досить багато, в основі яких лежить загальне порушення функціонування ендокринної системи організму, засноване або на дефіциті інсуліні, гормону, що виробляється підшлунковою залозою, або на нездатність печінки і тканин організму в належному обсязі переробляти і засвоювати глюкозу.
Якщо говорити про причини захворювання цукрового діабету, то знову ж таки Вернемося до того, що в наш час, коли є адинамія, коли більшість людей їздить на машинах, мало рухаються, в людей більше сидячі роботи. І знову ж таки вживання продуктів, які викликають надмірну вагу, і все це сприяє також захворюванню цукровим діабетом.
Причини виникнення цього захворювання криються в порушенні метаболізму в організмі, а саме вуглеводів, а також жирів. Залежно від відносної або абсолютної недостатності вироблення інсуліну або погіршення чутливості тканин до інсуліну, виділяють два основних типи діабету та інші види.
Якщо говорити про діабет першого типу, то це є захворювання, яке більше виникає у молодих людей до 30 років, особливо в дітей, тому що воно в більшості випадків викликається вірусами, які поражають бета-клітини підшлункової залози, і виникає так званий дефіцит інсуліну, який потрібно поповнювати завдяки ін'єкціям. Ми пізніше це скажемо. А другий тип діабету вважається, що виникає у людей старшого віку, хоча зараз по статистиці, і так як ми маємо вже приклади з прийомів, як до нас пацієнти приходять, діабет другого типу помолодшав. Вже і в молодому віці, особливо люди до 30 років і між 30 і 40, які мають надмірну вагу, також мають цукровий діабет. Тому його можна і лікувати цукрознижуючими препаратами, і таким чином ми вже кажемо, що це діабет другого типу. От, власне, в тих людей при обстеженні інсулін є, але є так звана інсулінорезистентність, тобто нечутливість клітин до власного інсуліну.
Все частіше лікарі визнають важливість діагностики переддіабету, оскільки правильне лікування може запобігти більш серйозним проблемам зі здоров'ям. Рання діагностика лікування преддіабету можуть запобігти розвитку діабету другого типу.
Як все-таки виявляти діабет? Інша справа, коли людина скаже, відчує певні ознаки, про які ми зараз скажемо, і сама йде до лікаря. І є ще Обов'язок лікаря, особливо на дільницях, в амбулаторіях, виявляти таких хворих, тому що є групи ризику людей, які можуть захворіти діабетом. Такі групи ризику треба обстежувати раз в півроку, раз в рік. Особливо люди після 40 років, яким обов'язково раз в рік треба робити глюкозу крові. Люди з підвищеною вагою тіла, люди, у яких є спадковість, тобто в родині є хворі на цукровий діабет, люди з захворюваннями шлунково-кишкового тракту, підшлункової залози, печінки, матері, які народили плід більше 4 кілограм, і такі, в яких під час вагітності був так званий гестаційний діабет. Ну, люди, які також мають часті стреси, ну, мають якийсь постійний неврогенний такий неврогенний стан, які знаходяться постійно під нервовими якимись напруженнями. Їх також треба обстежувати.
Встановлено, що діабет надзвичайно різнорідне захворювання. Іноді він буває лише проявом основного захворювання. Це так званий симптоматичний діабет. Супутній, наприклад, він може розвиватися внаслідок ураження інших ендокринних залоз, щитовидної, підшлункової, гіпофізу, наднирникових залоз. Така форма діабету може бути викликана і прийомом деяких ліків. Як наслідок, при успішному лікуванні основного захворювання зникають і клінічні прояви цукрового діабету.
Основні симптоми діабету – це сухість в ротовій порожнині, спрага, коли людина багато вживає рідини, відповідно, часті сечоспускання вночі, сухість шкіри появляється, втрата ваги, відповідно, болі в м'язах, болі в нижніх кінцівках, затерпання нижніх кінцівок, тому що йде вплив на так звану периферичну нервову систему. Можуть бути головокружіння, погіршення пам'яті, це вже йде вплив на клітини головного мозку. Люди старшого віку мають проблеми із серцево-судинною системою. Цукровий діабет, як казав один наш академік Єфімов з нашого інституту Київської ендокринології обміну речовин, що цукровий діабет – це є прискорена модель атеросклерозу. Тому що людина з цукровим діабетом скоріше старіє, ніж без діабету. Чому? Тому що Коли глюкози в організмі багато, якщо чогось в організмі багато, це як вже називається інтоксикація. І в хворого з цукровим діабетом вона і є глюкозна інтоксикація. А якщо є інтоксикація, значить це є негативний вплив в першу чергу на судини дрібні, судини нирок, очей, нижніх кінцівок, верхніх, це називається ангіопатії, діабетичні ангіопатії, які потім переростають в ретинопатії, людина сліпне, в нефропатії в людини настає ниркова недостатність і нирка, так би мовити, відмовляє в роботі. От є ще, це є мікроангіопатії, на дрібні судинки вплив. Є макроангіопатії, коли поражаються судини серця, головного мозку. І таким чином в таких людей більший ризик, як ми кажемо, кардіоваскулярних ускладнень, тобто інфарктів, інсультів. Якщо говорити про вплив на нервову систему, на периферичну нервову систему, виникають так звані діабетичні полінейропатії. Це коли затерпають, нема чутливості в нижніх кінцівках, затерпають нижні кінцівки, воно переходить з болю в затерпання і тоді є нечутливість. Недаром кажуть, що Бог нагородив нас великою властивістю, дуже цінною, це відчуттям болю. І коли діабетик вже такого болю не має, то вже дуже сумно, і тоді в нього виникають і трофічні виразки нечутливі, які приводять до гангрен, відповідно до ампутації ноги. І якщо ще воно поєднано з мікроангіопатіями і з судинами, так звана полінейропатія в сумісності із ангіопатіями, вже називається діабетична стопа, тобто стопа, яка не чує, ні болю вже немає, нема чутливості навіть при опіках бувають такі, що вони ранки утворюються, а людина не чує, що в неї є рана. І та рана прогресує, перетворюється в гангрену, ну і знову ж таки втрачається той чи інший орган.
Життя з діабетом має декілька основних елементів. Один з найголовніших – це позитивний життєвий настрій. Дуже важливі регулярні відвідання лікаря-ендокринолога. Терапія завжди повинна відповідати реальній потребі організму, показником, отриманим під час виміряння цукру у крові, а також життєвим обставинам кожного діабетика.
Щоб запобігти цим ускладненням, про які ми вже говорили, треба вчасно звернутися до лікаря, коли у вас появляються такі симптоми: сухість, спрага і часті нічні свербіння шкіри буває, також особливо свербіння слизових. Тоді жінки звертаються до гінекологів, чоловіки до урологів, і таким чином навіть випадково ті чи інші спеціальності виявляють цукровий діабет. От щоб запобігти цьому, Людям, які є в групі ризику, треба вчасно робити аналізи, слідкувати за своїм здоров'ям, слідкувати за здоровим способом життя, їсти продукти, які мають менше вуглеводів, жирів, слідкувати за вагою. Ось. Крім того, є критерії так званої, як ми кажемо, компенсації цукрового діабету. Це є нормальна глюкоза крові. Так? Ну, наука прогресує, і з кожним разом ми маємо якісь нові дослідження і нові, так сказати, критерії тої компенсації. От, зокрема, глікований гемоглобін – дуже важливий показник для хворого з цукровим діабетом. Це є середнє арифметичне за 3 місяці всіх показників глюкози крові. Якщо в нормі він є від 6 до 8, значить в людини немає ризику ускладнень. Якщо цей показник перевищує, наприклад, 8%, то такій людині вже треба задуматись, можливо, завдяки консультації ендокринолога і рекомендаціям, можливо, збільшити дозу того чи іншого препарату, чи поміняти інсулін, можливо, якийсь з видів може не підходити хворому, ну, чи навіть лягти на госпіталізацію, щоб відкоригувати ці показники. Крім того, дуже важливий артеріальний тиск нормальний у хворого з цукровим діабетом. Це нормалізація, також один з критеріїв нормалізації артеріального тиску. Нормалізація показників ліпідного обміну, тобто холестерин, бета-ліпопротеїди у хворого з цукровим діабетом також повинні бути в нормі, тому що якщо буде високий цукор, відповідно будуть ці показники, відповідно буде прогресувати атеросклероз судин, буде звуження судин і також ці показники треба контролювати. <clears throat> Ну, відповідно, нормальна глюкозурія, тобто відсутність цукру в сечі, і нормальна маса тіла також мусить бути. Це такі критерії так званої компенсації цукрового діабету.
Основним принципом лікування цукрового діабету є досягнення максимальної компенсації порушеного обміну, передусім вуглеводів, показником чого служить зниження цукру в крові до величин, які наближаються до нормальних. Враховуючи унікальність розвитку захворювання у кожної людини, правильне лікування може призначити саме лікар.
До речі, слід згадати, чому 14 листопада називають День боротьби з діабетом. Це дата, Коли народився відкривач інсуліну Фредерік Бантінг. Він відкрив інсулін в 1921 році. І, до речі, про цукровий діабет відомо вже майже 3000 років ще до нашої ери. Але тоді застосовували різні трави, так звані порошки, ще таблеток не було. А вже в 1921 році Бантінг відкрив інсулін і вже застосовували інсулін, зменшували таким чином глюкозу крові. В 1941 році під час Великої Вітчизняної війни відкрили сульфаніламідні препарати. А вже починаючи з 1972 року почалися нові генерації цукрознижуючих препаратів. Це бігуаніди, це препарати, сульфаніламідні препарати, вони безпосередньо стимулюють клітини підшлункової залози, виділяючи інсулін. Бігуаніди – це препарати, які підвищують чутливість інсуліну до рецепторів, тобто допомагають відкривати ті рецептори, щоб інсулін входив в цей. Є ще, і починаючи з 72-го року, появилося, коли ми мали колись тільки 3 групи препаратів, то тепер ми маємо вже 7 груп препаратів. Появилися препарати, які діють на рівні кишечника, тобто гальмують проникнення глюкози в кров через слизову кишечника. Препарати комбіновані є, які, власне, сульфаніламіди, так звані, з бігуанідами, тобто препарати, які і допомагають підшлункові виділяти інсулін, і в той же час знімають оцю, так, як ми кажемо, резистентність з рецепторів клітини і для проникнення інсуліну. Звичайно, інсулінотерапія обов'язкова для діабету першого типу і коли вже діабет другого типу з часом бета-клітини виснажуються і не можна компенсувати цукрознижуючими препаратами, ми підключаємо також інсулін. Інсулінів також зараз є багато видів, багато фірм. Є пролонговані, є середньої дії, є короткої дії. Є інсуліни, які забезпечують глікемічний профіль на протязі доби, але таким чином контролюючи глюкозу крові за допомогою ще введення інсуліну короткої дії. Є інсулінові помпи. Зараз вже працюють над штучною підшлунковою залозою. Це такий маленький апарат з величини сірникової коробочки, який, власне, має в собі і інсулін, і глюкагон, тобто контрінсулярний гормон, який також є в підшлунковій залозі, і він таким чином регулює виділення інсуліну і не дає, от як при інсуліні бувають гіпоглікемії, коли різко падає цукор, це також небезпечно для хворого з цукровим діабетом. То тут таких випадків вже не є, коли от ця підключена підшлункова залоза.
Правильний спосіб життя для людей з цукровим діабетом є одним з ключових моментів повноцінної взаємодії з навколишнім світом. Дотримуючись певних правил, можна значною мірою поліпшити якість життя. І мова не йде про відмову від смачної їжі і наявності виснажуючих фізичних навантажень, швидше про помірність у всьому.
Багато дуже уваги приділяється в навчанню хворого. Значить, в нас є школи навчання хворого, школи самоконтролю для хворих на цукровий діабет. В нашому відділенні існує така школа самоконтролю хворих на цукровий діабет, де хворі отримують відповідну інформацію, як приймати цукрознижуючі препарати, як колоти інсулін, як правильно харчувати, скільки калорій в день вони повинні отримувати при тій чи іншій вазі, чи при тому чи іншому виді діабету. І от особливо останні роки дуже багато уваги приділяється власне навчанню, тому що навчання хворого і самоконтроль з допомогою апаратів, от як ми вже сьогодні бачили, глюкометрів, також має велике значення для нормалізації. Хворий сам собі контролює той глюкозу крові, знає, коли можна більше вколоти інсуліну, коли менше. І це також має велике значення для самого хворого цукровим діабетом.
Для нашої країни проблема поширення захворюваності на цукровий діабет є вкрай актуальною. За останні 10 років в державі кількість хворих збільшилася майже вдвічі, зокрема і в Калуші та районі.
По статистиці ми бачимо, як з року в рік зростає захворюваність цукрового діабету, ну, відповідно, і поширеність. Коли Років 5 назад в нашому місті було хворих 3108, то на сьогоднішній день, вже на кінець 2014 року, ми маємо майже 4 тисячі хворих. Цифра становить 3998 хворих на сьогоднішній день ми маємо вже за 10 місяців. Відповідно, <clears throat> зростає кількість хворих на інсулінотерапії. Коли їх раніше було 400, то зараз їх є вже 630. Відповідно, зростає кількість хворих, вперше виявлених на протязі року. Коли їх раніше було 260, 240, на сьогоднішній день ми вже маємо майже 340 хворих. Це якщо брати порівняно з минулими роками, то ця цифра, як ми бачимо, зростає. Ну і <clears throat> хочеться сказати, що знову ж таки, що захворювання є соціальною проблемою. І в нашій країні раніше була програма по боротьбі з цукровим діабетом, яка була затверджена міністерством. Завдяки цій програмі виділялися кошти на інсуліни. До речі, і зараз інсуліни йдуть централізовано. В програмі було зазначено, щоб виділялись кошти на цукрознижуючі препарати, на засоби самоконтролю, глюкометри, шприци, шприц-ручки. Ну, але частково слід відмітити, що ця програма виконувалась, тому що на сьогоднішній день ми маємо 100% забезпечення інсулінами централізовано, що хворі не купляють собі інсуліни, їх забезпечує держава. Бувають випадки на початку року, коли засідають тендерні комісії, то буває таке, що десь місяць-два є трошки проблеми з постачанням інсуліну, але на кінець року всі хворі забезпечені. Незрячі хворі і молоді в нас забезпечуються шприц-ручками до інсуліну. Отак виглядає шприц-ручка. І хворі вводять собі за допомогою цих шприц-ручок інсулін під шкіру. Це також зручно, тому що його можна брати з собою в дорогу. Чи підколювати інсулін, коли потрібно. Крім того, діти, їх є 38, зараз на обліку стоять дітей з цукровим діабетом першого типу, відповідно, в ендокринолога дитячого, і вони забезпечуються також Там окрема програма для дітей існує, програма «Цукровий діабет», де є 100% забезпечення інсулінами, шприц-ручками і глюкометрами, і полосками до них. То ця програма для дітей виконується дуже гарно. У нас, на жаль, в нашому місті і району відсутнє забезпечення цукрознижуючими препаратами. Проте в нашій центральній районній лікарні, як ми знаємо, є безкоштовне лікування. І от, зокрема, наш відділ вже існує 12 років, відділ на 30 ліжок, в ньому проводить лікування на протязі року більше тисячі пацієнтів, з них приблизно до 700 хворих – це хворі з цукровим діабетом. Це є майже 68-70% хворих з цукровим діабетом. Хоча немає цукрознижуючих препаратів безкоштовно, зате є лікування ускладнень цукрового діабету за допомогою препаратів, які закуповуються безкоштовно, і таким чином міські жителі мають можливість 2 рази в рік пролікуватися безкоштовно, а сільські жителі, окремих сіл один раз, окремих сіл 2 рази на рік. Лікування дороговартісне, тому що препарати альфа-ліпоєвої кислоти, діаліпон, берлітіон, вони дорогі, але зато хворі мають можливість пройти курс лікування в лікарні так безкоштовно. Ангіопротектори, метаболічні інші препарати, вітамінотерапія – це все є для хворих.